Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами зібралися, щоб поговорити про надзвичайно важливе питання – патріотичне виховання дітей дошкільного віку в умовах воєнного часу. Тема ця болюча та актуальна, адже війна торкнулась кожної української родини, кожного нашого серця. Ми всі живемо в непростих реаліях, але саме зараз, як ніколи, важливо виховувати любов до батьківщини, віру в добро, повагу до людей і силу духу, навіть у наших наймолодших українців. Патріотичне виховання – це не просто знайомство з прапором чи гербом. Це формування у дитини внутрішнього відчуття любові, відповідальності і гордості за свою країну. Діти дошкільного віку сприймають світ через емоції, тому наше завдання – створити позитивний, теплий, безпечний простір, де поняття «Україна», рідна земля, мир, добро мають для них конкретні життєві образи. В умовах війни педагог має бути не тільки вихователем, а й психологом, другом, прикладом стійкості. Ми щодня бачимо, як діти реагують на звуки тривог, втому дорослих та новини. Тому першочергово наша задача – зберегти емоційний спокій дитини. Важливо не акцентувати увагу на страхах, а навпаки показувати дітям силу, підтримку, віру у перемогу. Патріотизм у цей час – це любов, турбота, доброта, допомога тим, хто поруч. Наш заклад проводить патріотичне виховання за основними напрямками. Це знайомство з державними символами, виховання любов до рідного краю, ознайомлення з народними традиціями та волонтерські ініціативи. Патріотичне виховання – це не тільки один із напрямів нашої роботи, а важлива місія нашого закладу, особливо сьогодні, коли Україна переживає складні часи війни. Навіть у дистанційному форматі наші педагоги щоденно продовжують формувати у дітей любов до рідної землі, гордість за свій народ і повагу до державних символів. Вихователі творчо підходять до цієї роботи. Вони створюють пізнавальні ролики, у яких саме й беруть участь, розповідають дітям про герб, прапор, гімн України, пояснюють їх значення, діляться історіями та цікавими фактами.
Такі відео сприймаються дітьми із захопленням, адже знайомі обличчя педагогів, їхні щирі емоції та доступна мова допомагають краще зрозуміти і відчути суть державних символів. Крім того, педагоги проводять інтерактивні онлайн-заняття, творчі завдання, ігри, під час яких діти самі створюють власні малюнки прапорів, складають вірші про Україну, співають гімн. Ми також розповідаємо про народні символи – калину, вербу, рушник і показуємо, як вони пов'язані з нашою історією та культурою. Так, навіть попри відстань і воєнні виклики, ми щодня єднаємо дітей у любові до своєї батьківщини, навчаючи цінувати їх те, що робить нас українцями. Попри всі труднощі воєнного часу, ми продовжуємо знайомити наших вихованців із рідним Харковом, містом, яке стало містом незламності, містом сили духу та любові до батьківщини. Педагоги нашого закладу докладають чимало зусиль, щоб навіть у дистанційному форматі діти відчували гордість за своє місто та розуміли, яким прекрасним і важливим воно є для всієї України. Під час занять ми разом з дітьми подорожуємо вулицями Харкова, розглядаємо його пам'ятки, площі, театри, університети. Малюки знайомляться з дзеркальним струменем, площею Свободи, пам'ятником Шевченку, університетом Каразіна, слухають цікаві історії та легенди про ці місця. У творчих завданнях діти створюють малюнки, аплікації, навіть власні мініатюрні вулиці Харкова, що дозволяє їм відчути себе частиною життя рідного міста. Особливо яскравою подією стала наша участь у лего-проєкті у рамках Всеукраїнського фестивалю гри «Навчання і натхнення». Разом з дітьми ми побудували місто Харків з його визначними містами, символами краси, науки та мужності. За цю роботу ми отримали диплом переможця у номінації «Креативні ідеї, що змінюють світ». Це була не просто перемога, це було визнання любові, яку педагоги і діти вкладають у кожний свій спільний проєкт. Такі заходи не лише навчають, але й надихають. Вихователі власним прикладом показують дітям, як важливо любити свій край, цінувати його історію і навіть у складних умовах залишатися вірними своїй землі. Адже любов до Харкова – це частинка великої любові до України.
Одним із найтепліших і найемоційніших напрямів нашої роботи є знайомство дітей із народними традиціями, звичаями та святами, адже саме через них передається дух українського народу, його мудрість і душевність. Навіть у складних умовах сьогодення, коли ми часто працюємо дистанційно, наші педагоги знаходять способи зробити ці свята живими, радісними і пізнавальними для кожної дитини. Ми розповідаємо малюкам про Різдво, Великдень, Івана Купала, Колодія, День Святого Миколая, не просто як про святкові дати, а як про глибинні народні традиції, що об'єднують покоління. Педагоги із задоволенням створюють театралізовані дійства, знімають відео, де самі виконують ролі, щоб показати дітям колорит і зміст, який наші предки вкладали в кожне свято. На Різдво ми всі разом колядуємо, водимо козу, славимо народження Спасителя. На Колодія печемо смачні блинці, жартуємо, прощаємося з зимою і закликаємо весну. На Великдень разом готуємо пасочки, створюємо тематичні виставки дитячих робіт, розповідаємо про символику писанок і традиції великоднього кошика. А на Івана Купала діти дізнаються про чарівні купальські обряди, вінки та вогнища, які символізують очищення і єднання з природою. Попри відстань, діти відчувають себе частинкою цього дійства. Вони співають, малюють, розповідають вірші, долучаються до онлайн-свят, які педагоги готують з любов'ю та натхненням. Такі заходи залишаються у дитячих серцях в теплих спогадах про українські традиції, формують гордість за свій народ і викликають, що дуже важно, бажання берегти його культуру. Ми впевнені, кожне свято, проведене вихователями з душею, це ще один крок до виховання справжнього українця. У нашому закладі волонтерська діяльність стала не просто традицією, це частинка нашого серця, нашої любові до тих, хто сьогодні боронить нашу Україну. Педагоги, діти та їхні родини з теплотою і щирістю долучаються до численних ініціатив, спрямованих на підтримку наших захисників.
Ми всі розуміємо, що навіть найменший внесок має велике значення. Саме тому родини наших вихованців приносять смаколики, теплий одяг, засоби гігієни, ліки, необхідні речі для військових, які потім передаються на передову. У кожну посилочку ми вкладаємо не лише речі, а й душевне тепло, вдячність і надію. Діти разом з вихователями виготовляють листівки подяки, обереги, малюнки з побажанням миру і добра. У цих маленьких роботах щира любов дитячих сердець. Кожна листівка має свої слова підтримки. Повертайтесь живими. Дякуємо, що ви нас захищаєте. Ми вас любимо. І саме такі прості, але щирі послання дають нашим воїнам сили і віру в перемогу. Педагоги активно залучають батьків до спільних благодійних акцій, флешмобів і зборів допомоги. Ми разом організовуємо невеличкі ініціативи, які стають великими справами, бо в кожному із них єдність, турбота і безмежна вдячність нашим захисникам. Ця робота не лише підтримує військових, вона виховує дітей. Малюки вчаться розуміти, що добро починається з малесеньких вчинків, а любов до батьківщини проявляється не лише в словах, а й у таких великих справах. Саме так ми разом із родинами формуємо покоління небайдужих, добрих і свідомих українців. Наші вихованці – це маленькі таланти з великими серцями. Вони із задоволенням беруть участь у різноманітних конкурсах, творчих виставках, патріотичних флешмобах та мистецьких ініціативах, де мають можливість проявити себе, продемонструвати свої здібності і любов до України. Діти не обмежуються лише участю в заходах нашого садочка. Вони активно долучаються до міських, обласних, всеукраїнських, національних та навіть міжнародних конкурсів і проєктів. Кожна така участь – це не лише творчий досвід, а й крок до виховання справжнього громадянина, який любить свою країну та пишається нею. Наші маленькі патріоти створюють малюнки, аплікації, вироби декоративно-ужиткового мистецтва, беруть участь в онлайн-фестивалях і флешмобах, де розповідають про Україну, її красу, традиції та народні символи. У нашій роботі ми глибоко переконані, справжнє виховання можливо лише тоді, коли поруч із вихователями стає родина. Саме батьки є нашими безумовними спільниками, які підтримують кожен крок, кожну ініціативу, кожну ідею, спрямовану на розвиток і виховання наших дітей.
Особливо зараз, в таких складних умовах, коли частина занять відбувається дистанційно, роль батьків стала ще важливішою. Вони наші партнери, наші однодумці і приклад справжніх громадян України. Завдяки їхній активній участі ми маємо змогу продовжувати освітній та виховний процес, зберігаючи для дітей атмосферу турботи, любові та стабільності. Батьки нам допомагають проводити тематичні заходи, знімають із дітьми відео до свят і флешмобів, долучаються до творчих та патріотичних акцій, підтримують волонтерські ініціативи. Вони допомагають організовувати онлайн-заняття, готують із дітьми вироби, декорації, національні костюми. І це все вони роблять із натхненням, бо розуміють, кожен спільний проект – це частинка великої справи виховання людини з великої літери. Ми бачимо, як батьки своїм прикладом показують дітям, що означає бути справжнім українцем, любити свою країну, допомагати іншим, берегти традиції, шанувати мову і культуру. Саме спільна діяльність педагогів і родин допомагає формувати особистість дитини, закладати в неї правильні життєві орієнтири, доброту, повагу, любов до людей і батьківщину. Разом ми створюємо не просто навчальне середовище, ми створюємо простір любові, єдності і національної гідності, у якому кожна дитина росте під надійним крилом родини та нашого садочка. Сьогодні, як ніколи раніше, роль вихователя виходить далеко за межі звичайного навчання. Наші педагоги – це справжні провідники національних цінностей, духовності і віри у майбутнє України. Попри війну, тривоги, труднощі й дистанційний формат роботи, вони не втратили головного – зв'язку зі своїми вихованцями. Щодня наші вихователі знаходять сили, натхнення і тепло, щоб підтримати дітей, подарувати їм відчуття спокою, любові й надії. Вони навчаються не лише читати, малювати чи співати, вони виховують серця, формують у малечі любов до України, гордість за свій народ, доброту, співчуття, повагу до інших. У своїй роботі педагоги показують дітям приклад людяності, мужності і відданості справі. Вони – люди-титани, які щоденно тримають на своїх плечах найцінніше, найменше покоління українців, їх освіту. Їхні слова, посмішки, навіть коротенькі онлайн-зустрічі стають для дітей промінчиком світла, який зігріває і надихає. Кожен вихователь нашого закладу – це не просто педагог, а вихователь душі, який передає дітям національні цінності через любов до мови, культури, традицій, через особистий приклад віри Та доброти. Саме вони сьогодні творять майбутнє нашої України, виховують справжніх патріотів. Підсумовуючи все, що ми робили щодня, можна впевнено сказати: наш дошкільний заклад – це не просто місце, де навчаються діти. Це жива спільнота однодумців, об'єднана любов'ю до своєї справи, до дітей і до України. Усі наші ініціативи, від волонтерських акцій до творчих конкурсів, мають спільну мету – виховувати свідомого, доброго, чуйного та патріотичного громадянина своєї держави. Ми не лише навчаємо, ми формуємо серця, допомагаємо дітям пізнати світ через призму добра, людяності, взаємопідтримки. Ми бачимо, як діти зростають, як у їхніх маленьких серцях проростає зернятко любові до України, як вони гордо малюють синьо-жовті прапори, співають пісні, розповідають про наших захисників. І це найвища нагорода для кожного з нас. Це спільна праця – результат єдності педагогів, батьків і дітей. Разом ми створюємо простір, у якому панують цінності, мир, добро і віра в перемогу. Це і є найкращим підтвердженням того, що наше виховання живе, справжнє і має велике значення для майбутнього країни. Тож продовжуємо цю важливу справу разом. Світ змінюється, виклики зростають, але саме від нас залежить, яким буде завтра наша держава. У наших руках дитячі серця, які ми можемо наповнити вірою, добром і любов'ю до України. Нехай кожен день у садочках буде кроком до виховання нового покоління щирих, сміливих, добрих і мудрих українців, які з гордістю нестимуть у світ усе те, що ми з вами в них вкладаємо. Тож не зупиняємося, продовжуємо надихати, надихатися, підтримувати, допомагати, ділитися теплом. Бо саме наша праця, наше світло і наша віра разом фундамент формують майбутнього України. Разом ми сила, разом ми Україна. Дякую.